Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні поговоримо про речі, які безпосередньо впливають на життя українців в Німеччині. Взагалі ця інформація стосується всіх українців, хто знаходиться на параграфі двадцять четвертому. Поговоримо, що зміниться з реформою BÜRGERGELD у дві тисячі двадцять шостому році. В цьому відео я простими словами, без складних юридичних термінів, поясню, які зараз нові вимоги з боку Jobcenter, коли можуть вас змусити перейти на повну зайнятість, які є покарання та санкції, в яких випадках є законні винятки. Підписуйтесь на канал, а також на наш телеграм-канал з новинами для українців за кордоном. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Ви знаєте, що після різдвяних новорічних свят в Німеччині почали діяти нові правила, які дуже важливі для всіх, хто отримує соціальну допомогу, зокрема для українських біженців. Йдеться про реформу BÜRGERGELD дві тисячі двадцять шостого року, яку уряд, ви знаєте, Німеччини ухвалив ще у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Формально закон набирає повної сили з першого липня дві тисячі двадцять шостого року, але на практиці Jobcenter вже зараз почав працювати за новими інструкціями. Тому, друзі, важливо вже сьогодні розуміти, що змінюється, які є обов'язки, які можуть бути покарання і в яких випадках є винятки. Ця реформа, вона стосується всіх людей, які, по-перше, зареєстровані в Jobcenter, отримують грошову допомогу BÜRGERGELD і є працездатними за віком і станом здоров'я. Головна перша зміна, я вважаю, це перехід з неповного на повний робочий день. Найважливіше нововведення – це держава зараз робить ставку на повну зайнятість. Раніше, ви знаєте, багато людей працювали двадцять-двадцять п'ять годин на тиждень, при цьому отримували доплати від держави. А з дві тисячі двадцять шостого року такий підхід змінюється. А саме повна зайнятість сорок годин на тиждень тепер є пріоритетом. Що це означає на практиці для українців? Ну, по-перше, якщо ви зараз працюєте неповний день, консультант Jobcenter зобов'язаний запропонувати вам перехід на повну ставку. Також, якщо ваш роботодавець не може дати вам сорок годин, то від вас можуть вимагати шукати іншу роботу або додаткову зайнятість. Тобто наявність роботи на півставки більше не вважається кінцевим результатом вашої інтеграції. Важливе питання, чи може людина відмовитись від повної зайнятості? Так, але тільки з офіційних і підтверджених причин. Без поважної причини, ви розумієте, відмова від повної зайнятості вважається порушенням. Друга, я вважаю, і головна також зміна – це посилення покарань, якщо ви відмовляєтесь від прийнятної роботи. У дві тисячі двадцять шостому році держава посилює зараз контроль за виконанням обов'язків отримувачів BÜRGERGELD. І згідно з законом параграфу десятого Ес ге бе два робота вважається прийнятною, якщо, по-перше, вона не шкодить вашому здоров'ю, і також якщо вона відповідає базовим можливостям людини. Якщо людина без поважної причини відмовляється від запропонованої роботи, то зараз це мінус тридцять відсотків виплат на три місяці вже з першого порушення. Друге, за що будуть карати, це неявка на термін у Jobcenter. Запрошення до Jobcenter, ви знаєте, він обов'язковий, якщо людина не прийшла і не попередила, і не має поважної причини, автоматично мінус десять відсотків виплат за кожен випадок. Третя умова – повторні порушення. Якщо людина систематично відмовляється від роботи, не співпрацює, ігнорує вимоги, то виплати можуть бути зменшені до мінімуму, який покриває лише базове виживання. Коли вимога повної зайнятості може не застосовуватись. Є, друзі, чіткий перелік також законних винятків. По-перше, це догляд за дітьми. Якщо немає місця у дитячому садочку, немає групи продовженого дня в школі, повну зайнятість не можуть нав'язати, якщо це шкодить інтересам дитини. Звичайно, від вас буде потрібна офіційна довідка. Друге, це стан вашого здоров'я. Якщо є хронічні хвороби, ви обмежено працездатні, це має бути також підтверджено медичними документами. В складних випадках призначається медична експертиза, і її висновок є вирішальним для Jobcenter. Третє – догляд за родичем. Якщо ви офіційно доглядаєте за членом сім'ї за визначеним рівнем потреби в догляді, це законна підстава для обмеження робочого часу. Програма Job-Turbo – це робота важливіша за мовні курси. У дві тисячі двадцять шостому році держава продовжує програму Job-Turbo, ви знаєте, суть її проста. Робота має пріоритет над довгим вивченням мови. Якщо у вас є базова німецька, достатньо для простої роботи. Jobcenter може вимагати вийти вас на роботу, а мовні курси перенести на вечір. Позиція держави така: мову краще вивчити через роботу, а не лише в класі. Щодо практичних порад, щоб уникнути для вас проблем із Jobcenter, по-перше, активно шукайте роботу, введіть список усіх відправлених резюме, зберігайте відповіді, це ваш головний доказ старанності. По-друге, вчасно повідомляйте про зміни, будь-що важливе, це ваша хвороба, зміна сімейного стану чи переїзд, повідомляйте офіційно і одразу. Третє – це підвищення вашої кваліфікації. Якщо ваша професія не дозволяє добре заробляти, подавайте запит на освітній ваучер. Jobcenter зазвичай підтримує реальне прагнення отримати затребувану спеціальність. Як висновок, реформа BÜRGERGELD дві тисячі двадцять шість – це чіткий сигнал, погодьтесь, від Німеччини. Хто може працювати, має працювати повний день, часткова зайнятість більше некомфортний варіант, контроль, санкції стають жорсткішими, але водночас є законні винятки, є можливість захистити свої права. Головне знати правила і діяти правильно. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях.
Я поясню простою мовою. Друга важлива заява Фрідріха Мерца – це без згоди Росії Британія та Франція не зможуть відправити свої війська в Україну. За словами канцлера Німеччини, підписаний ними меморандум передбачає відправку миротворців, ви знаєте, лише після закінчення війни, а це передбачає укладання угоди з Росією. Ніхто, жодна з країн членів Є С або за його межами не вважає, що ми повинні зараз входити в Україну, щоб втрутитись в поточний конфлікт. Тобто ця заява Мерца, ви бачите, по суті, холодний душ для тих, хто чекав там на європейські війська в Україні вже завтра. Канцлер Німеччини прямо каже те, що на Заході часто думають, але рідко говорять вголос. Без згоди Росії жодних миротворців не буде, ні французьких, ні британських, ні будь-яких інших. Тобто Росія залишається ключовою стороною, без якої, на думку європейських лідерів, нічого не працює. Ну це було ясно з самого початку. Що це означає для українців, для нас? Це означає, що Європа не готова ризикувати прямими військовими зіткненнями з Росією. І всі розмови про миротворців в Україні – це не про сьогодні і навіть не про завтра. І ще один важливий момент. Фраза Мерца «ми ще доволі далекі від згоди Росії» фактично означає, що шлях до такого миру може бути дуже довгим, а весь цей час Україна залишається сам на сам з війною. Тобто висновок простий і неприємний, поки на Заході говорять, говорять тільки і все про послідовність і меморандуми, Україна залишається сам на сам. Але якщо дивитись очима німців, усе цілком логічно. Їхнє завдання просте – зробити так, щоб Росія якомога довше була зайнята війною в Україні. При цьому Мерц визнає, що Україна перебуває на порозі енергетичної та гуманітарної кризи. Виглядає це як дуже показовий приклад так званої війни чужими руками. Так, Росія є стратегічним ворогом для України, для Європи, для НАТО. Це ми чули вже сто п'ятдесят разів, як мінімум. Але водночас ми бачимо, що європейські країни намагаються якомога довше не втягуватись в цю війну напряму. Їм вигідно тягнути час, переозброюватись, готувати свої армії, зміцнювати свою оборону, а поки що нехай воює Україна. І це є класичний, друзі, приклад війни чужими руками. Ось така, друзі, сьогодні картина по Німеччині. Риторика змінюється дуже швидко, і все це зовсім не схоже на підготовку до швидкого завершення війни. Що думаєте ви? Вашу думку пишіть в коментарях, буде справді цікаво почитати. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.